Добрий день всім! У цьому відео розкажу, як економити на комісіях при прокруті Binance Alpha. Да? Тому що кожен день витрачаємо на комісії, а я розкажу, як на них економити. Для того, щоб зекономити на комісіях, потрібно ввести реферальний код. Просто ввівши реферальний код, ви вже економите 10% на комісіях. Зважаючи, що не ви одні мене дивитесь і не ви одні до цього прислухаєтеся, коли більше людей ведуть реферальний код і набирається загального в мене, серед тих людей, хто вів реферальний код, загального в мене набирається 100 тисяч обороту, у вас знижка вже не 10%, а вже 15% на комісії. Да? А коли в мене з тих людей, що мене дивляться і ввели цей реферальний код, набирається 500 тисяч обороту, то у вас вже знижка 20%, яка буде діяти на постійній основі, на хвилиночку. От, 20% знижки на комісію. Якщо кожен день витрачаєте на комісію по 3-4 долари, і з цього 20% знижка кожен день, ну то я рахую, що це нормально. І да, я цю знижку, я кажу зразу, я цю знижку, яка в мене буде, я її повністю залишаю людям. Тому що вже були такі в нас інциденти, скажімо так, з іншими біржами, коли так само знижку на комісії одні блогери залишали повністю людям, а інші блогери з тої знижки на комісію частину забирали собі, частину залишали людям. Кажу одразу, оця знижка, що я можу максимум дати вам знижку 20% на комісії, коли буде відповідний оборот, да, вона вся абсолютно залишиться людям. От, це тих, хто там думає вставляти, наприклад, не знаю, мій реферальний код чи іншого блогера. До кого хочете, того вставляйте. Я свої умови кажу, що якщо ви приєднуєтесь за моїм реферальним посиланням, у вас буде максимальна знижка при досягненні об'єму торгів, коли всі люди досягнуть того об'єму торгів, да, я її залишаю людям. Можете вставляти з іншого блогера, ідіть вставляйте, я ж вам не заважаю, ви ж самі вирішуєте, з ким далі рухатись, да? От, але просто, щоб не було таке, як було потім з іншими біржами, що той блогер собі рішив залишити, а людям, як говориться, ну так, трошки, да? От, тому я кажу так, як воно є, реферальну систему лише недавно додали, і у всіх вона однакова, абсолютно у всіх вона однакова на даний момент, да? Тому, в принципі, можете ви вставити реферальний код, інші люди вставлять реферальний код, таким чином швиденько набереться той об'єм, і у вас постійно максимальна знижка на комісії. Да. Тепер, як його ввести і що це взагалі за знижка? Для того, щоб ввести цей реферальний код, саме перше ви відкриваєте свій гаманець. Да? Ви відкриваєте гаманець, тоді в розділі «Гаманець» вибираєте реферал і в графу «Введіть реферальний код» вводите мій код. Код залишу в описі під цим відео. Да? І в графу, там, де «Введіть реферальний код», вводите мій код і все. І таким чином у вас знижка. Да? Хтось може сказати: Ігор, так ми не робимо на гаманці, для чого я це буду робити і тому прочее. Поясню, сьогодні ви на гаманці не робите. Пройде деякий період часу, будете робити на гаманці і причому багато що. Ну, згадаємо, як літом було, да? Було вигідніше крутити на гаманці, наприклад, ніж на біржі і багато інших моментів. От.
Це ж нічого такого, це ж не якась там тема з вкладеннями чи ще що, це просто, щоб вам була знижка. Мінімум вона буде 10%, максимум 20%. Це 20, то це той максимум, який я можу вам дати. І будь-який інший блогер в тому числі, да? От. І все. Да, для того, щоб це все зробити, вам потрібно зайти саме з веб-версії. З веб-версії. Переходите в розділ «Гаманець», там вибираєте реферал і в графу «Введіть реферальний код», вводите мій код. Все. І таким чином ви підключили собі знижку на постійній основі. Все. Як зайти в веб-версію? Дивіться, в веб-версію ви можете зайти з ноутбука, з комп'ютера, можете зайти з телефона. Якщо у вас iPhone, зайдете, якщо у вас Android, не знаю, як слабенькі Android, але якщо у вас хороший Android, ви з нього зайдете. Ну, наприклад, от в мене Google Pixel, я з нього спокійно собі відкриваю версію для комп'ютера, спокійно заходжу, все там добре. Да, знаю людей, в кого Samsung, в них теж все добре, все чудово, все відкривається. От. І ще такий маленький лайфхак, коли будете відкривати веб-версію, обов'язково відкривайте, да? Коли будете відкривати веб-версію, обов'язково відкривайте з того пристрою, на якому крутите Binance Alpha. Ну, це так просто, щоб, як говориться, ніяк них там не зв'язувати, нічого не заморочуватись і тому прочее. Просто з того пристрою, на якому крутите, відкрили веб-версію, вставили реферальний код. Тепер на рахунок питань. В кого які є питання? Пишіть тут в коментарях. Чим детальніше ви напишете, тим детальніше я зможу пояснити. Можливо, потрібен запис екрану. Ну, правда, я вже зробив, не знаю, де я зроблю запис екрану, але міг би щось придумати, пояснити якось скріншотами і тому прочее, да? Дивіться, можливо, потрібен запис екрану. Можливо, потрібно щось детальніше пояснити. Може, ви хочете тільки починати Binance Alpha крутити, да? Бо якщо я скажу, напишіть, скільки ви заробили на Binance Alpha, ви ж все одно не напишете. Ну, типа, я це розумію, да? Тому що навіть люди, які заробляють набагато більше, ніж ті, хто заробляють на Binance Alpha, от, в інших напрямках, вони все одно цього не пишуть. Ну, типа, гроші люблять тишу, тому я таке не кажу написати, але я готовий вам підсказати, приділити цьому час. Зараз осінь, я маю вільний час, да, я готовий приділити цей час і пояснити, і підсказати людям те, що них цікавить. Тому що вас цікавить, пишіть тут в коментарях. Чим детальніше напишете, тим детальніше зможу я пояснити. От, також я веду телеграм-канал, там показую ще інші напрямки, де заробляємо, крім Binance Alpha. Можете приєднатися, поспостерігати. В кого є якісь питання, посилання, як зв'язатися зі мною, теж буде в описі під відео. Вот, ну що, наче все пояснив, що треба було. Що напишете, то ще поясню.